Все, та нічого, я потім виріжу.
Ще не начав.
Ближче підійдіть.
А зараз включено чи ні?
Так, включено. Має бути, секунди йдуть.
Ні, не йдуть. А, зверху йде, пішло, пішло.
Так, все, і на мене, і на це.
Так, тільки мене не знімай.
Поняв, да, не буду. Не буду. А ти можеш трошки ближче, чи так треба, щоб далеко було?
Різниця, підійдіть ближче. Так, всім вітання. Хотів би анонсувати ситуацію. Я викриваю корупцію по поводу роботи підпільних казино, які працюють на території України, на території Києва. І дані казино не сплачують бюджет країни по 72 мільйони гривень за ліцензію, за сплата це за рік, і плюс податки, плюс обіг незаконної валюти. І дані казино на даний час, в прошлому році можна було зазначити, що казино таке як Біліонарія, воно не мало ліцензії в минулому році, не була відкрита їм ліцензія, і вони підпільно працювали на Вадима Гетьмана на території казино ФБ. І плюс на Максима Залізняка 3, теж є підпільне казино, яке також працює вже другий рік, бо тому що я з 23-го року розслідую роботу даних казино, зазначаю правоохоронні органи, всі повністю правоохоронні органи України, і ДБР, НАБУ, БЕП, СБУ, тобто є відписки, повністю обходив ці всі заклади, і дані ці установи, вони замість виконати норму закону про запобігання корупції, заводили мене в оману, і я просто вводили по кругу, по колу. Справи мною порушені, але справи повністю в витягах сфальсифіковані, не зазначено в них повністю адрес, не зазначено дій, а переведено якби в статус повідомлень, просто мені не надано свідомо статус викривача, і проти мене на протязі цього даного року почали порушувати кримінальні справи проти мене, щоб закрити рота, тобто фактично дані казино наняли СБУ обласне і проти мене відкрили кримінальні справи та якби локація. СБУшникам даним не повідомили, що я веду журналістське розслідування, що я вже порушені мною кримінальні справи. І зараз справа, як кажуть, в мертвій точці, бо тому що прокуратура і СБУ я порушив проти них кримінальні справи за напад на журналіста, за події, які, тобто йде зухвалий тиск на мене, переслідування, покриває ці всі дані факти і голова Солом'янського суда, і судді, вони їх якби підігрують з працівниками СБУ і прокуратури міської. Я їм подавав кучу документів, справи саботуються, голова України Солом'янського суду перехоплює мої всі повідомлення про злочин, вони не доходять до розгляду, відхиляють, вони втручаються в дане розслідування. Звернувся також в апеляційний суд і до Головичова декілька разів було Ярослава, і його помічника Рогозіна Олега.
Мене пару раз приймали, але дій ніяких фактично не предприйняли, глушили і мої офіційні засідання, хоча я вів там прямі ефіри. Також начальник слідства міста Києва, я з ним безпосередньо зустрічався, мав якісь предприйняти міри, але справу саботує, хоча в його все зазначено. Потім мене переслідують за рахунок судді, повністю всі відхиляють, зривають повністю засідання, не хочуть проводити по даним нормах закону України про запобігання корупції. І от більше року я, як кажуть, з тими от недосуддями, недоправоохоронними органами, поки, як кажуть, борсаюсь на місці і не можу долучити в бюджет країни оці сотні мільйонів гривень в час війни, в складний економічний для країни час, що згідно статті 111 Кримінального кодексу рахується як державна зрада. І тому всі засідання зриваються, тому би хотів, щоб офіційні мас-медіа долучились до даної ситуації і мені помогли, сприяли тому, щоб ну, ці дані факти були зазначені, ну, був розголос відповідний даним фактам, щоб можна було би в даний час складний для країни оті десь декілька сотень мільйонів гривень долучити до бюджету і винні в даних фактах порушень були покарані і притягнуті до відповідальності кожен своєю мірою своєї причетності. Наразі дякую і надіюсь, 1+1 не обійде, як кажуть, стороною це питання і допоможе країні, щоб ми долучили і виявили оцих всіх злочинців. Наразі.
Представтеся, номер телефону.
Я Андрій, я працюю пресою, громадський захисник. Я використовую мас-медіа для того, щоб сприяти тому викриттю повністю. І номер мій телефону 093 824 82. Фамілія Жук, по батькові Григорович. Наразі всім дякую.